Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Нива» Тернопіль. Сьогодні ви спостерігали за грою ваших хлопців дистанційно і такі вказівки давали дистанційно, чи не було тут якоїсь, ну, чи не було важко, скажімо так, в такому плані?
Ні, то не важко, людей немає на стадіоні, тому докричатися дуже легко. В принципі, тут нічого такого страшного нема, тому мені було не дуже важко.
Сьогодні тернопільська «Нива» здивувала в першому таймі ромбом в центрі поля. Як дійшли до цього висновку такого, як наважились змінити схему класичну на таку досить цікаву?
Ну, ніяк ми маємо, гарна команда має мати в своєму арсеналі 2-3 схеми, тому ми не боялися, ми знаємо рівень наших футболістів. Ми бачили на тренуваннях, що вони можуть, що, ну, це залежить від високого інтелекту футболіста. Тому сьогодні ми це спробували. Ось воно у нас вийшло, в принципі, але потім по грі ми ще перестроїлись, тому хлопці безболезненно,
Безболісно.
безболісно, да, це все використовують, бачите, і голи є, то ми довольні, ми щасливі зараз порадуємося перемоги цієї крупної. І тим паче, що зламали таку традицію для нас не дуже гарну з Прикарпаттям, так.
В грі з Прикарпаттям. В першому таймі два поспіль кутових і два поспіль забитих м'ячі головою, що, в принципі, дивно, тому що Прикарпаття нібито завжди було хороше в грі головою, високі центральні захисники. А тут допустились помилки, чи це, можливо,
Ну, то значить, можливо, то наші хлопці гарно зіграли, краще зіграли, ніж хлопці з Прикарпаття головою, та й все.
добре спрацювало?
Правильний вибір позиції, на випередження, то, що ми, в принципі, відпрацьовуємо на тренуваннях, то воно, в принципі, і приносить свої плоди.
В другому таймі з'явився Бей на полі і відразу схема помінялася. Це в плані такому, що попробували і хватить, чи, можливо, варто було міняти її?
<clears throat> Ні. Діло в тому, що в нас, як ви помітили, був в першому таймі на полі Козак Богдан, але він отримав травму, у нього там приводяща, ось, і треба було міняти Бея, випускати. Ось, тому ми змінили схему. Ну, тут, я ж кажу, нічого страшного нема. Андрій вийшов, і я рахую, що він дуже гарно зіграв, ще й забив гол. Супер, сильний футболіст. Буде дуже сильним футболістом.
Емоції хлопців ми щойно чули в роздягальні. Які емоції ваші, спостерігаючи з трибуни, як ви реагували на забиті м'ячі?
Та ніяк, як завжди, я нервував, але нервував і нервував, але три очки, знаєте, воно приємно, особливо ще да, з принциповим суперником, ще й такий.
Принциповий суперник.
Там друзів багато в мене, розумієте? Ось, тому десь, може, це не гарно, що 4 набили, але Це життя футбольне, скажімо так. На полі війна, тут друзі, там війна. Ось, тому я знаю. Тому рухаємося далі. Зараз, ви розумієте, зараз гра з Поліссям, потім гра з Епіцентром. Ну, всі ігри дуже важкі. Тому нам треба готуватися і, ну, ви ж розумієте, що на гарному емоційному стані то краще готуватися, підготовлюватися, і відновлення йде найкраще. Так що нас, дякувати Богу, і керівництву, у нас немає проблем зараз зовсім, ні з фінансами, ні з чим. Тому, ну, хлопці грають. Я думаю, що отримують задоволення від гри. Сьогодні, я думаю, що отримали і глядачі, і футболісти. Тому ми, я думаю, що будемо в такому ж стилі і працювати. І, ну, хочеться, щоб перемагати в кожному матчі. А там уже як карта ляже.
Ми вас вітаємо з перемогою, бажаємо успіху у наступних поєдинках.
Дякуємо, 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 хлопці, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Тренер футбольного клубу Прикарпаття Івано-Франківськ Олег Рипан. Як вам гра, загалом як емоції? Чи не здалося, що, можливо, десь хлопці вийшли занадто впевнені на перший тайм і пропустили ось ці два голи після кутових ударів?
Дивіться, для нас ця гра була важлива, да? Ми її проіграли, але ми проіграли бездарно. Без боротьби, бо на такі ігри треба виходити, щоб була боротьба. Два штрафних, два гола. І пішло, і поїхало. Червона карточка. На такі ігри треба виходити з злостю футбольною. От так і проіграли.
Чи не здивувала десь тернопільська Нива схемою, що поміняли схему класично для них?
Ні, ми готувалися до ігри, ми знали, що до чого.
Ну, вийшли з ромбом в центрі поля, чи, можливо, це був сюрприз?
Да, ми готувалися до цього, ми були готові. Ну, на такі ігри треба виходити, показати зуби, а не просто зіграли бездарно.
Відразу після першого тайму дві заміни. Це замінили тих, хто фізично не був готовий, чи, можливо, випадали хлопці з гри?
Не війшли в ігру, випадали з ігри, ми поміняли їх.
Не війшли в ігру. Загалом 4-0 рахунок по грі, чи, можливо, не до кінця були Прикарпаття заслуговувало на такий рахунок?
Я рахую, що по ігрі. Я ж вам ще раз говорю, що бездарно зіграли. Дякую.
Дякую. Роман Слива, лівий захисник футбольного клубу «Нива Тернопіль». Сьогодні було важко, сьогодні ти відпрацював на всі 100 і часто підключався в атаку. Які твої емоції після гри? Чи залишились взагалі ще сили?
Сил, по правді, вже майже не залишилося. Емоції позитивні. Радий, що ми виграли, здобули 3 залікових бали. Гра дійсно була непроста. Нам повезло, і ми напрацьовували стандарти і забили 2 швидких гола. І потім в меншості ще забили 2 голи і закінчили матч з рахунком 4-0.
Як думаєте, сьогоднішня схема з ромбом в центрі поля була сюрпризом для Прикарпаття?
Я думаю, що так, тому що перший тайм їм було дуже важко з нами щось зробити, тому що вони банально не встигали за нами і нам було легко вилазити з-під пресингу.
Сьогодні перше забив Данил Сухоручко. Привітали його як слід.
Так, звичайно, привітали Даниїла Сухоручка з його дебютним голом. На кінець то він, так сказати, розпакував.
Супер, дякуємо, бажаємо успіху в наступних. Є. Автор забитого м'яча, центральний захисник футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Зінь. Сьогодні ти забив вже вдруге. Які твої емоції після цього забитого м'яча і загалом після перемоги такої великої 4-0?
Ну, емоції, звісно, позитивні. Те, що я забив, це робота всієї команди. Головне, що була перемога.
4-0, ну, якщо так розділити, то Нива за попередні декілька матчів стільки не набила, як сьогодні. Чи це прорвало просто таке, чи це, ну, не знаю, доля фарту, можливо, десь?
Ну, я не думаю, що це доля фарту. В нас в минулих матчах було досить багато моментів, не було реалізації. Цей тиждень попрацювали над реалізацією і є результат.
Два голи досить таких швидких, 25-27 хвилина. Після цього Прикарпаття були так досить шоковане, їм важко було десь грати. Ви все ж таки десь до кінця перший тайм дотримали, а в другому таймі змінилася схема. Чому так сталося і чи стало вам важче чи простіше грати? В другому таймі.
Ви маєте на увазі, в нас змінилася схема?
Так.
Бодя Козак не зміг продовжити гру, зазнав ушкодження.
Угу.
І в зв'язку з цим ми чуть-чуть перестроїлися.
Ну, все ж таки легше грати центральним захисникам, коли перед ними є 4 опорних, ну, грубо кажучи, 4.
Ну, я б не сказав, в другому таймі Прикарпаття не було що вже втрачати. Вони випустили потужного Барчука і почали туди грузити, і тоді важче стало трошки.
Важче з Барчуком боротися, ніж з низькорослим Цюцюрою там, чи Стадніком.
Та звичайно, Барчук — це опитний гравець в першій лізі, досить багато матчів провів, і він такий.
І забивав він Ниві частенько.
Так, і забивав багато, важко з ним.
Привітали сьогодні, я вже запитував Данила Сухоручка, Андрія Бея, забивають свої дебютні м'ячі. Ну, 10-й тур, десь, можливо, трішки запізно, але все ж таки забивають.
Так, звичайно, привітали, раді за них. Тепер чекаємо Різника гол.
Тепер чекаємо гол Різника з Поліссям в матчі, обов'язково. <laughs> Супер, дякую.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.